Розпочали будувати церкву великомучениці Теклі на території другої Тернопільської лікарні минулого року у вересні. Відтепер люди зможуть лікуватися і тілесно, і духовно.
Читаючи історію спасіння Старого і Нового Завіту, люди найчастіше через фізичне зцілення поверталися до віри, до довіри до Господа Бога, який зціляв їх своїми ласками і молитвами. Також сьогодні ми тут будемо відкривати ту церкву, щоб люди, які тут є, працюють і лікуються, могли черпати цих дарів для свого духовного збагачення, а також для утвердження у своїй несхитній твердій вірі.
Освятив церкву великомучениці Теклі архієпископ та митрополит Тернопільсько-Зборівський Кир Василій Семенюк. Владика очолив святкову літургію і привітав усіх присутніх з появою нового храму.
Лежав я в лікарні, а один такий інтелігентний, культурний лікар, професор промовив до хворого: я лікую вас, у вас тяжка хвороба, але я нічого не можу зробити, якщо Господь Бог з неба не допоможе вам в тім лікуванні.
Владика подякував усім, хто причетний до будівництва церкви, особливо головному лікареві другої лікарні Віктору Кміті.
Історія, літопис будуть читати наші нащадки, і там буде писати: при такому головному лікарові побудована каплиця лікарняна, де вірні, які лікуються в цій лікарні, можуть духовно скріпитися і тим самим скріпити своє фізичне здоров'я.
Я дуже дякую і надіюсь, що це, цей корпус лікарні буде приносити духовне здоров'я. Тому що ми можемо в тих корпусах робити багато операцій, роди приймати і так далі. А тут люди, це зроблено для пацієнтів, для людей, для співробітників, для того, щоб очищатися духовно. І ви правильно сказали, це корпус, він, по ідеї, у нас п'ятий, але ми думаємо, що ми його перейменуємо в корпус номер один.
У храмі великомучениці Теклі, що на території другої міської лікарні, богослужіння відправлятимуть щодня, в будні о восьмій та вісімнадцятій, у вихідні о дев'ятій, одинадцятій та вісімнадцятій годинах.